Ми їхали по одного 200-го, був він дуже близько до прямої лінії зіткнення. Ми їхали вночі, ми його знайшли, загрузили, я починаю стартувати, рушаю з місця, і тут такий прольот у нас перед мордою прям. І, коротше, квадрик задирає доверху і, типу, падає на нас оце. Ми перевертаємося, квадрик по грудях прибив, починається задишка. Берці відчуваю, що я вже босий, типу, берці позлітали. Напарник вже десь побіг в окоп, я лежу, блядь, не можу від цього всього відійти. Побіг до нього, коротше, на рацію виходити, зв'язок щось дуже погано ловить. Тут, коротше, якимось там фосфором кидають, наша посадка загорається. Ну це я взагалі, я вже там молився, я вже згадав всіх і все, я думаю, ну все, тут я і остануся. Мій позивний Шева, проходжу службу в роті піхоти на Мідеваку. От в першій роті, в першому батальйоні. Перевернули назад квадрик, він завівся, слава Богу, поки назад телегу перецепили, потім знов знайшли того чувака, загрузили і звідти почали від'їжджати, і там, коротше, було розділення дорог направо, типу прямо і наліво. Коротше, три таких стежки. Я навіть не пам'ятаю, з якої ми приїхали, але точно знаю, що одна з них замінована наглухо. І, типу, тут такі на удачу, блядь, куди їхати, напарник, та все, валим по прямій. Ну, я по прямій пішов, нормально все, виїхали, звідти проїхали, я звідти вернувся, то взагалі, в мене просто кров аж бурліла, відчувалася в жилах. Ну, типу, такий адреналін зіграв, сумасшедший прям. Виїхавши перший раз на поле битви, то я там зловив взагалі ступор, ну, типу, не справдились мої надії. Коротше, типу, думав про одне, а трапилось там в 3х, в 4х жорстче, як я, типу, собі уявляв це все. Десь там, типу, когось ранило, я, типу, там підбіг, там щось мінімальне йому допомогу надав, він такий, як в ігрухі, типу, аптечку взяв, чик, все, назад в бой встав. Там, типу, загрузка 5 секунд, і він здоровий. Ну, а воно насправді все було не так зовсім. А було по факту, залетів, там навіть не один, а 3-4 трьохсотих, відразу важких, один без тями, і ти такий, типу, в шоці, не знаєш, кому першому допомогти, хочеться допомогти всім і відразу. Ти один, ну і там був ще напарник, і просто розриваєшся, не знаєш, ти втрачаєш і свій контроль, за ними не встигаєш слідкувати. Ну, типу, таке важко було дуже. Плюс ці всі постійні обстріли і просто стрілянина, вона все відволікає, ти хочеш і якось себе, типу, в безпеку десь там загнати, але треба їм допомагати, а вони на видному місці. Ну, дуже багато нюансів, які впливають, ці всі фактори.
Вже якось і до обстрілів звикаєш, типу, до цих прильотів, вже немає цієї різкої реакції, типу бах, вах, все, треба десь там впасти, накрити голову, ноги схрестити. Ні, вже такого немає зовсім. Звикається з часом, ти вже на слух розумієш, звідки, куди, де орієнтовно прилетить, за скільки метрів від тебе. Так що, коли зосереджуєшся на роботі, то типу, там, задній фон мені вже, в принципі, зовсім не заважає, я просто собі вже зосередився і виконую роботу. Вже вмію, ну, типу, як правильно віднестись до пораненого, кому першому, кому другому, це все наловчився дуже швидко. Що б там не передавали, що не відбувається на позиціях, типу, нас взагалі не зупиняють. Типу, ми їздимо завжди на евакуацію, це навіть не обговорюється. Ці перші дні я навіть взагалі не думав, що там, я навіть не питав, що там робиться, я просто сів і поїхав. Що там очікувати? Нічого нового зараз там взагалі не побачу. Багато місць, де не може проїхати, наприклад, важка техніка, броньована техніка. Я менш масивний, тихіший значно, без світла, там, ніч не ніч, нічник взяли та й все, полетіли. Типу, менш помітний, доволі швидкий, прохідність з нього, будь-яка місцевість абсолютно. Ну, хвилин 10 і все, і чувак на стабпункті, 15 максимум. Якщо йому просто зупинили кровотечу, то він навіть того не відчув би, тої евакуації. За 15 хвилин мало що б з ним трапилось взагалі. На нашу евакуацію дуже великі надії покладені, і ми їх поки що підтримуємо, цей наш рівень довіри до нашої піхоти. Та й все це, в принципі, найважливіше. Забрав я чувака з суміжних підрозділів. От, ми його забрали, завезли на стабпункт, йому вже там надали допомогу, все. Потім ми вже помінялися з ротацією, нам провели. Ми вже десь були вдома, у відпустці. От. До мене дзвонить чувак десь в соцмережах, ну, типу, якийсь невідомий мені. Піднімає, він, типу, представився, привітався, каже, от пам'ятаєш? Я кажу, да, пам'ятаю, чи ні. Він каже, так от, в мене, каже, син, типу, родився вчора. Каже, як тебе звати, назвемо твою честь, типу, за врятоване моє життя, що, типу, малий з батьком буде. Відразу багато чого пригадалося, яких ми важких забирали, і що живі лишилися всі, слава Богу. І сльози такі на очі виходять, ну ти ж, типу, та куди плакати, і тим більше всі свої поряд, щоб зараз побачили, ти що зараз себе відчуваю таким, ну, невеликим героєм. Не Марвел, звісно, але все ж таки відчуття героїзму є.
Це те, що мені вдається добре, те, що мені, в принципі, подобається, ну, відчувається, ну, воно мені по душі якось, знаєте, типу, нічого іншого в мене, я думаю, так не виходило б добре, як саме ця робота. Ну, всі мають повагу, знаючи про те, що я завжди заберу, швидко все зроблю, то вони більш впевненіше можуть зійти на позиції і виконати ту задачу, яка їм була поставлена, з меншим страхом. Я ж постійно так само і заняття проводжу пацанам по медицині, вони завжди подобається, коли я проводжу, вони проявляють теж цікавість, я краще так, різні запитання, я такий, о, це класно, типу, пацанам заходить моя тема. Коли хтось інший замість мене проводить заняття, буває, типу, підміняє, вони такі, блядь, Шева, ти чого нас киданув, що це було, типу, що це за заняття, ми тільки з тобою, все, щоб більш такого не було. Кажу, все, прийняв, будемо старатися. Перед сном буває, типу, там якісь ситуації, які, там, наприклад, було виконані не прям на 100%, де можна було щось краще допрацювати, завжди гризуть. Але я так стараюсь не показувати це в буденних днях, типу, що воно там щось не так, я завжди стараюсь бути таким, як є. Але насправді воно впливає нормально так і на мене, і взагалі на мій стан, типу. Але це все якось переноситься. Кожного дня з мамою спілкуємося, сестра, брат є рідні, дівчина, можливо, буде. Поки що я не знаю, треба подумати добре. Мама це питає кожного дня, як ніч пройшла, як ніч пройшла, як ніч пройшла. Я кажу, мам, ну все нормально, кажу, не переживай, все було тихо, спокійно, що ще ж мамі можна сказати? Та нас там, блядь, кабами закидали, та ти що гониш, вона приїде, як дасть мені подзатильника, йди додому. Ні, все нормально. Я ж сюди прийшов разом з товаришем своїм, з Кепою. Кепа, привіт. І якось я вирішив взяти його з собою на виїзд. От, коротше, залітаємо ми туди, а це якби його перший один з таких бойових виїздів. Ми туди заїхали, розгрузилися швидко, зробили, що мали. Вертаємося назад і починається якийсь там, типу, обстріл, щось там зліво впало, справа впало.
Кладбище? Да. Вон ми тут вийдемо. Ні.
І в нього вже там ззаді починається паніка, і він мені вже так схопився за плечі. Шева, газуй, газуй, валим звідси швидше. А там поворот наліво зараз потрібен. І я набираю швидкість. Я завжди оце на початках дуже слухав свій другий номер, типу, газу, значить газу.
Я починаю газувати, а там виходить, коротше, перша така глибока яма, і за нею відразу друга ще глибше. І ми залітаємо в ту першу, я не встигаю нормально притормозити. Ми так вилітаємо з неї, і прям в другу залітаємо, ще вище вилітаємо з цієї ями. Я відчував, мене щось за оцей комір тягне, я піднімаю голову, а він летить. Я так просто руками тримаюся, ногами віляю, там вух, бах, назад на квадрик сів. Мене там трохи хитнуло, каже, що ти робиш, блядь? Я різко вправо, все, вийшли звідти, <laughs> кажу, ти цілий. Він сидить, очі просто копійки такі, блядь, типу, що це тільки що було? Я кажу, не кричи мені ніколи на вухо. <laughs> Якби так збоку зняти, ну просто такий трешовий момент з якогось фільму, він тупо такий каскадьор би вийшов, я не знаю, не можна було б йому Оскар <laughs> дати, просто бачили б його обличчя. Чуть не згубив малого був. Тут немає прям дуже активних дій кожного дня, кожну годину, якісь штурми, відбивання, нападання. Ні, тут все, в принципі, злагоджено. От, є якась певна задача на якийсь певний час, яку просто залетіли, зробили і вийшли звідти. Все тричі в тиждень, можливо, двічі. Можливо, взагалі буде спокійно цілий місяць, ніхто не знає, як це має все бути. А от цивільні, напевно, думаю, що тут кожен день отак по пару десятків пакети ховаємо, типу, двохсотих забираємо звідти. Це не так зовсім. Бувало, в нас тут взагалі за 2 місяці цих, от що ми вже тут просиділи 2 з лишнім, дуже малі втрати, просто мінімальні. Більшість, всі поранені, поранення не є важкі. Якщо постійно боятися, боятися, ховатися, то це тебе навпаки швидше знищить, я так думаю. А от коли зібратися духом, взяти себе в руки, запригнути, зробити швиденько, та й все, вийти звідти, то в тебе набагато більше шансів, в тебе взагалі 100% шансів, що ти зараз і там якусь і нагороду отримаєш, класним мужиком будеш, і все чітко буде. Хочу подякувати ще раз Паші з Дніпра, КМС, за допомогу нам, за великий вклад в нашу всю техніку, в принципі, в наш медевак. Половина заслуги нашої роботи – це заслуга саме Паші. Хочу сказати всім, що ваші донати, ваші всі допомоги нам дуже сильно допомагають. Ви робите великий вклад в нашу перемогу. Я думаю, в кожного з нас є якийсь рідний, чи друг, чи знайомий знайомого навіть, там, який знаходиться тут. Ви просто пригадайте його, подумайте, що потрібна допомога, допомога завжди потрібна. Мінімальний якийсь донаток від вас, там, разок, два рази в тиждень, буде оцінений нами, будемо вам дякувати. Донати і ця вся допомога, волонтерка вирішує половину роботи, ну, це навіть не обговорюється. Половину робимо ми, половину роблять вони. В принципі, так і тримаємося зараз.